Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про вишивку. Як там вишивається мій хардангер та взагалі, чи я встигаю щось ще вишивати. Дівчата, привіт! Сьогодні в мене гарний е, влог. Гуляємо парком з школою в Лазєнках. Парк, Королевський парк в Варшаві, всередині Варшави, в центрі. Дуже-дуже тут людяно сьогодні. Чудовий день. Багато людей прийшли подивитися на різні квіти. З того, що все видно квітучого, це саме форзиція, спірея і нарциси. Ще мало тюльпанів. Думала, знайду магнолій більше, але щось тут магнолій не бачу. Не бачу навіть сакуру чи вишню, якусь черешню, нічого такого тут немає. А, можливо, дійдемо зараз ми до ботанічного саду і там знайдемо найбільше квітучих дерев, але тут, в цій частині, все лише таке зелене, і я думаю, через тиждень заквітнуть каштани. Це буде дуже класно. Кажуть, що Лазенки – це найщасливіше місце, найщасливіший парк в Варшаві. Через те, що тут раніше, та й зараз, мабуть, проходить багато зустрічей з різними філософами, істориками, різними науковцями, які дають тут лекції. А ще скажу, що я тут ще не була на лекціях. Лекції зазвичай, ну, звісно, польською мовою. Було б цікаво послухати. Якщо б це була така більш проста мова, думаю, я б запросто зрозуміла все. А якщо дуже така вже більш, скажімо, як кажуть, з високого позйому єнзик, то втеди трохи трудніше було б. А, <laughs> ну, коротше, якщо трішки була б важка мова, така філософська, історична, ну, то я б вже тяжкіше її розуміла.
Всередину зайти, там якісь статуї є, скульптури. Такий гарний садочок. Так, це саме перед входом в центральну цю стару оранжерею. Завдання виконано. Субота, двадцять друге число, і я знайшла магнолії квітучі. Мені дуже-дуже подобається, що сьогодні ми таки виконали наше мінімальне завдання, наш мінімальний план з дочкою, і знайшли квітучі магнолії. Гарний парк. І цей куточок, я, до речі, ні разу тут не була, саме в цьому куточку, дуже класно. Магнолії, мускарі, тюльпани, але не бачу троянд. А якась гарна фотосесія, дівчина чудова в рожевій сукні, як квітка. Ну і я зі своїм хардангером. Так, я його не викинула. <laughs> Не думайте, я трішки повишивала. Ви знаєте, я дуже щаслива, що я спробувала цю техніку. Неймовірно щаслива, що саме в цьому році мені вдалося повишивати, навчитися вишивати. Я не кажу, що це стало моїм найбільшим коханням, саме ця техніка. Ні, але я знаю, напевно, що я далі, далі буду вишивати в цій техніці і буду її хоча б раз на рік вишивати якусь роботу. Може, не такі великі, а може великі, Бог зна. Але я просто неймовірно щаслива, що вона закінчується, ця робота, тому що а, я втомилася, втомилася від стресу а, нового <laughs> в вишивці. А, хочеться знайомих хрестиків вишивати, пришивати а, той класний улюблений бісер.
і вишивати свої процеси, які стоять і чекають, іначе просто в сторонці чекають, коли я повернуся до них і коли я буду їм приділяти увагу. Є багато плюсів в тому, що почала вишивати, є багато плюсів в тому, що я завершую, і є багато плюсів в тому, що я тепер вмію. Тобто я стала ще а, на одну сходинку вище в своїх вміннях вишивальних. Я неймовірно щаслива. Дякую, Тетяна. Я знаю, що деякі відео ти мої дивилася. Тобі величезне-величезне спасибі за все, що ти мені надала в цьому курсі. Просто щастя. І це щастя буде зі мною все життя. Погуляла і навіть купила собі квіти. Дивіться, які гарні тюльпани. Завершую свій проєкт з хардангером. І так мені захотілося познімати фотографії, зробити. Мріяла, думала купити щось рожеве, якісь квіти, але сьогодні основний колір – це жовтий. Як бачите, я в блакитній куртці. Ми всі з думками про наш рідний край. Ось так блакитне небо, жовті квіти і з думками про саме найкраще. Цей куточок такий най... найжовтіший, я би сказала, тому що тут найбільше кущів, котрі зібрані по, по всі чотири сторони перехрестя. І на перехресті там теж багато кущів посаджено. Деякі пристрижені, деякі зовсім не пристрижені. Але я дивлюся, що в Варшаві садові центри люблять розсаджувати саме цю гарну форзицію. Ну, а там ще в деяких місцях є просто такі зарослі спірей. Дорога, якщо подивитися, там так само дуже-дуже великі кущі, які просто ростуть собі як хочуть, абсолютно. І ось цей такий класний, ніби вогник такий чудовий. А я колись думала, що в мене навіть алергія на ці е, квітіння, а, що визиває якісь сльози і м, а, нежить. Але ні, в цьому році якось я нормально його переносю. Навіть дивно. Навіть, навіть дивно. І останній, останній стовпчик перевитий. Вишити залишилося. Оце щасливе відчуття фінішу. Та-дам! Барабан на дроб. Що зараз грає мені в скроні? Що зараз в мене буде фініш. Як це чудово розуміти.
Ось, друзі, це фініш. Та-дам! Фініш! Ура! Я щаслива! Боже мій, він є, в мене є фініш. Все, пишіть мені вподобайки, бо я це зробила. Я зробила величезну роботу з хардангеру. Це просто неймовірне чудо.
Вибачайте за таку м'яту роботу, але не можу не показати знов. Це мій фініш цього дизайну, цієї казки від Тетяни. Я щаслива, не то слово. Я це зробила. Я реально це зробила. Як мені подобається результат, як мені подобається підбір а, цього білого, сріблястого. Буду прати, прасувати, сушити і висилати останні фото цього шедевру. Так, я щаслива і можу спати, і бачити казкові сни. Дякуючи Тетяні.
Мило, котре з ароматом троянди. Тепер в мене ще робота буде пахнути трояндами. Я мріяла про це от початку, мабуть. Бо коли відрізала тканину на вишивання, мені здалося, ну, тоді вона була біла, все було круто, а потім, коли я дивилася на роботу, кожен раз, наче хотілося взяти, зняти з п'яльць, піти швиденько попрати. Тому що, ну, це був жах, як робота сильно забруднилася під час вишивання на руках. Я, мабуть, такого <laughs> собі не дозволяла з жодною роботою від, від тих пір, коли починала взагалі вишивати. Тоді дійсно роботи були більш брудними, коли я вишивала на руках, але то було років так двадцять тому, чесно кажучи.
Ідеальний кадр, щоб показати вам готову вишиту роботу. Так, моя казка, яку ми вишивали з Тетяною, я завершила її. Вночі все завершилося. І сьогодні зранку я вже все вибрала, випрасувала. Вона гарна, вона ідеальна, як на мене. На мене, на мене, на мене. Я знаю, тут купа помилок, але все, я їх подолала. Я пройшла цей етап, коли я боялася взагалі вишивати хардангер. Тепер я відчуваю себе набагато смілішою, але все одно буду потребувати вчителів. <laughs> На перших порах, так, дійсно. Подивіться на цю красу, подивіться, яка гарна робота. Мій підбір мені дуже-дуже подобається. Я задоволена тим, що обрала такий тендітний для початку варіант вишивки. Дівчата вишивали неймовірні гарні підбори, такі яскраві, насичені, весняні, зимові, більш темні, такі стильні проекти. В мене класика. Ну, я намагалася. Класика взагалі без навіть металіку, але в мене більш-менш приблизно до, до, до класичного, до білого-білого. І це саме то, чого я хотіла навчитися, саме те, той момент, котрий я хотіла перебороти в собі, тому що я цей курс обрала через те, що я мріяла навчитися вишивати білим по білому, побороти цей страх вишивати довго на білому. І для мене це було важливо навчитися, навчитися і поборотися <laughs> сама з собою. Так? Це тепер є повноцінним фінішем і неймовірно гарно. Кадр класний, і це є приводом для того, щоб показати вам, які матеріали я використовувала і що мені реально сподобалося. Найпер я використовувала малесенькі-малесенькі п'яльця. Це п'яльця Нурге номер три. Саме на цих п'яльцях я вишивала всю-всю роботу. Саме ці п'яльця були потрібні мені весь час. Вони хоч і маленькі, але досить такі вправні. На них можна було розмістити ту частину роботи, яку я вишивала в той чи інший момент, і зафіксувати, і класно вишивати. Було приємно тримати, не треба було такого важкого нічого, ну, тримати, і було зручно. У мене інші п'яльця є. Оці другі п'яльця, котрі ви бачили деколи в фотографіях чи відео. Це величезні п'яльця, не знаю виробника саме, тому що тут нема ніде написано, хто це є, хто це за виробник, я не пам'ятаю. Тут досить міцний такий шуруп, оцей вінт, котрий його закручує. Потрібний інвентар, котрого у мене немає, це була б викрутка, класно мати її, але я використовувала ножика. Так, я використовувала ножика і ножиком закручувала і докручувала, щоб все файно трималося. Ну, дійсно, інколи не вистачало сили, можливості руки, щоб гарно все це закріпити. Ці великі п'яльця для мене важкуваті, вони великі і важкі. Тут не так легко тримати оцю площину. Набагато простіше мати маленькі п'яльця, на них тримати тканину. І п'яльця набагато простіше тримати, вони легше, якісь більш такі маневри різні можна робити. Ці такі більш незручні, і їх навіть не можна закріпити на станок. Ця
Ширина не дозволяла мені закріпити його на станок, щоб навіть те, що можна було вишивати на станку, щоб я могла його вишивати і вставити саме в станок. Бачите, яка різниця в розмірі. Ну, вони в два рази, мабуть, більше, чи, ну так, в два рази дійсно більші. Ці п'яльця я використовувала великі саме для фотографій та відео. Те, коли робила звіт. Можна було гарно натягнути і показати, тому що під час вишивання вишивку не можна було не прати, не, не прасувати, нічого не робила, а саме брала для того, щоб зробити фотографію. Всі аксесуари, якими я користувалася, вони є тут. Голки. Голки ось ці. Насправді вони ідеально підійшли мені. Частіше я використовувала цю середню, мабуть, це був двадцятий розмір. Більше потім вишивала вже і найменшим розміром, той двадцять другий, так? вісімнадцятий найбільший виходить тут. Так, і вісімнадцятий це, мабуть, ось ці самі величезні голки. А ось я користувалася цим середнім і ось цим меншим. Чесно кажу, от дивіться, голки були з золотим вушком, а тепер вушко вже золото постиралося. Оце, бачите, цим не користувалися великими, тому там золото на місці. А тим, тими голками, що користувалися, то золото постиралося. Залишилось лише всередині вушко та напилювання того золота. Ось таке. Але голки класні, навіть не почорніли, нічого з ними там не сталося. Це саме ті дві бобіни, котрі а, я використала. Я вишивала нитками перле номер вісім і перле номер дванадцять. Так, ось такі повні мотки. Я все переживала, що мені не вистачить, намагалася купити <laughs> швиденько-швиденько. Але ви знаєте, мені саме їх вистачило. Ось стільки залишилося в мене на мотках. Уявіть, на цю роботу я вишивала на Белфасті тридцять другого каунту, білий чистий, і на ньому ось, бачите, вісімка залишилась та і дванадцятка залишилась. Також я використовувала дві металізовані нитки. Я використовувала діамант Гранде, Гранде, і використовувала саме ось цей металік Авесуа Металік Антік. Ось такий номер двісті двадцять один. Цей дуже товстий, а цей тонесенький. І коли я вишивала гранде, ось саме в цих куточках я користувалася і вишивала. Він такий жовтуватий цей відтінок срібла. Він більш такий дійсно жовтий. І тут я використовувала, вишивала оцею товстою ниткою. Бачите, скільки тут є ниточок всередині. Я його не розбирала, вишивала оцією цілою ниткою, скажімо так. Цілою ниткою саме солов'їні вічка. Мені сподобалося. Все решту більше я ніде не використовувала, тільки саме в солов'їних вічках. А ось цей металик, ось цей Авесуа, я використовувала, вишиваючи ось тут такий, знаю, з англійського вишивала його цей стібочок, така зіронька Triple Leviathan, так називався він. А також я вишивала ось ці Таня їх називала булечки, а це satin stitch, так, з книжки. От, і, і все, і все. Більше я ніде його не використовувала, а ще ні, ось брешу. Ось ці рядочки теж вони вишиті. Тут болгарський хрест, він межувався в мене з звичайним перле та і сріблястим оцим авесуа, котрий я вишивала. Він тонесенький. Цей авесуа зовсім тоненький. Як бачите, я вишивала в дві нитки. Ось це одна така нитка і є, тонесенька зовсім. Також мені потрібні були такі аксесуари, як пінцет. Пінцетом я вискубувала всі нитки, котрі підрізала під час вишивання. Дуже зручно, набагато зручніше, ніж вискубувати пальчиками. Так, обережно можна вискубати. І от, наприклад, тут якась є якісь, щось, не знаю, що там таке жовтеньке в мене впало, можна підняти і все вичистити. Так. Тобто це звичайні якісь там, купила такий собі пінцет в магазині та й все. Далі нитку металізовану я відрізала оціми тепер моїми ножицями від сажу. Звичайні цапельки, дуже класні, міцні, класно ріжуть, але ось я їх собі буду знати, що я буду ними відрізати саме металізовані нитки не тільки в цьому проєкті, а й взагалі у всіх майбутніх своїх вишивках. Останнє, що дуже хочу вам порадити, саме ці ножиці мені знадобилися, згодилися дуже. Це від Premax, ось ці ножиці. Дуже такі вони мені здавалися колись досить дивними, але тепер я ними максимально задоволена. Мені сподобалося ними користуватися, саме вирізаючи для ажуру. Ось ці ножиці я вам дуже-дуже раджу. Вони були зручні, ергономічні, практичні і класно вирізають, гарний мають хід абсолютно. І я вважаю, що ці ножиці для хардангеру саме те, що потрібно. Хочу сказати велике-велике спасибі Тетяні. Тетяна, дякую вам дуже за ваше навчання, за науку, за те, що ви нас вселили в мене, принаймні, дуже таку хоробрість вишивати такі подібні сюжети, вишивати білим по білому, вишивати та різати, вискубувати все це, що потрібно робити саме з тканиною для вишивання хардангеру. Я неймовірно щаслива. Щаслива з декількох причин, тому що я раптово почала, раптово для себе створила, вишила, вишивала, не боялася. Маю фініш. Так, це саме головне, від чого я тепер щаслива. Я маю фініш, я маю готовий результат, який раптово стався в моєму житті, цей е, проєкт. І я можу вишивати наступні якісь проєкти, котрі дуже-дуже мене чекають. Дуже дякую всім дівчатам, хто вишивав цей самий сюжет, цю саму казку. Тепер у нас у всіх своя казка. І е, я щаслива, що познайомилася з багатьма з вас, заходила на ваші сторінки, надихалася. Бажаю вам натхнення у всьому, що ми вишиваємо ще і ще і ще. Бажаю Тетяні гарних ідей, нових проєктів і Продовження школи хардангеру. А вам всім дякую, що дивилися, що побачили цей класний сюжет, що були зі мною весь цей час. Пишіть, коментуйте, дуже прошу вас, і як вам взагалі подобається чи ні, чи ви вишивали хардангер в своєму житті чи ні. Пишіть ваші враження взагалі від такого типу вишивання. А з вами була я, Tymkiv Elena. До нових зустрічей!